Ні вам, ні мешканцям міста, тому що ми не будемо мати можливість е, фінансувати соціальну сферу і та інші питання. Тому прошу вас, подумайте і підійдіть з розумінням, відповідальністю. Якщо ми не зменшимо до п'яти відсотків, то в нас залишиться шість відсотків. Розумієте мене?
А якщо взяти середнє, чотири з половиною.
Давайте проголосуємо за п'ять відсотків. Давайте не торгуватися.
Давайте, давайте искать середину, действительно.
Орендну плату залишити тим підприємствам, які платять орендну плату сьогодні.
Е, Шановні депутати,
Та там
ми йдемо далі. Е, хто за те, шановні депутати, хто за те, щоб встановити ці ставки земельного податку в розмірі п'ять відсотків і три відсотки? Прошу голосувати. Будь ласка, рахуйте.
чотири, п'ять. Тут п'ять. І вісім. тринадцять.
Ну, це те саме.
Те ж саме.
Зрозуміло, йдемо й далі. Рішення не приймається.
А куди зачислимо? Це ж ми сьогодні рішаємо.
Рішення не приймається. Так, наступний додаток.
Ну, остається так, як і було.
Е, додаток номер чотири. Обчислення надходжень до міського...
А чого не приймається?
Бо що нема тринадцяти, чотирнадцяти голосів.
Ну, оставляється шість.
Є тридцять чотири.
Конечно, конечно.
Давайте дальше, да.
Е, додаток номер чотири.
Наступний додаток це стосується акцизного податку. Тут нічого ми не регулюємо. Законодавець вповноважив нас прийняти рішення і встановити цю ставку акцизного податку на рівні п'яти відсотків. Що ми своїм рішенням повинні підтвердити.
Добре. Я пропоную на рахунок цього земельного податку ми повернемося на наступній сесії. Ми ще з вами спілкуємося.
Уже бесполезно, это уже будет нам принять надо январь месяц.
Нічого страшного. Ні, ну іншого він буде сімнадцятого року буде діяти.
Он действовать будет уже с следующего года.
Далі.
Дело в том, что я, я просто поправлю, дополню. Дело в том, что все равно, вот, допустим, та же самая аренда, ставка по аренде, это регуляторный акт. Его надо проходить через регуляторную комиссию. Да? Если мы пройдем через регуляторную комиссию, может быть, тогда всем будет более-менее понятно, почему.
Это не регуляторный акт.
Потому что Почему? Аренда земли.
Это тоже податок на землю, и закон позволяет.
Ставка аренды. Ставка аренды мы, мы, мы проводили через...
Дозволяет
Ну хорошо, бог с ним.
Так, додаток п'ять. Єдиний податок. Що тут є якісь зміни?
Єдиний податок, єдине, що у нас відбулися зміни з першого січня, це для третьої групи, як я вже казав на попередньому засіданні комісії, з двох відсотків збільшено до трьох і з чотирьох до п'яти.
А. Ну, це згідно податкового кодексу. Погодили.
Решта нічого по діючому рішенню зміни не вносить.
До... Добре. Додаток номер шість. Обчислення та надходження до міського бюджету збору за місця.
Місця для паркування залишено в тій редакції з усіма змінами доповнення, які на сьогоднішній день діяли відповідно до попередньо прийнятих міською радою рішень.
Дополнить надо, что при установке, то есть с учетом, взимается с учетом установки
Це різні, це різні питання. Ми повинні затвердити, а ми не будемо мати змоги його збирати, поки ми не облаштуємо відповідно до закону
порядок установки.
Да.
всі.
Площадка.
Сьомий додаток, туристичний збір.
І е, наступний останній е, туристичний збір. Е, була моя пропозиція в діюче рішення е, взяти його за основу і виключити в пункті другому слова «згідно додатку». І взагалі восьмий додаток з-під цього рішення виключити, так як це повноваження надається виконкому, визначається спільно з податковою інспекцією, е, саме безпосередньо е, податкові агенти, які будуть займатися справлянням цього збору.
То есть восьмой додаток вычеркиваем, а седьмой принимаем
І ми з рішення тоді восьмий додаток прибираємо, і з, і з цього сьомого додатку.
Зрозумілі всі додатки, так? Да? Хто за це рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про дострокове припинення, у вас немає цього проекту рішення, це питання, яке ми поставили додатково. Про дострокове припинення повноважень депутата Скадовської міської ради Скадовського району Херсонської області сьомого скликання. У зв'язку з особистою заявою депутата Скадовської міської ради Скадовського району Продана Федора Васильовича від тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, ну це е, дата заяви, про складення ним депутатських повноважень. Керуючись статтею сто сорок чотири Конституції України, пунктом два частини другої, частини сьомої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад та статтею дев'яносто Закону України про місцеві вибори, пунктом чотирнадцятої частини першої статті двадцять шостої, частини першої статті сорок дев'ятої, частини першої, другої, третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування України міська рада вирішила: перше. Припинити достроково повноваження депутата Скадовської міської ради Скадовського району Херсонської області сьомого скликання Продана Федора Васильовича, обраного в багатомандатному виборчому окрузі за виборчим списком Скадовської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» у зв'язку з його особистою заявою про складання депутатських повноважень. Друге. Звернутися до Скадовської міської територіальної виборчої комісії для прийняття рішення про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати від Скадовської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань законності, запобігання корупції, захисту прав та свобод громадян, депутатської діяльності та етики, в скобках мандатна, дотримання статуту територіальної громади міста Скадовська, регламенту роботи ради та взаємодії з правоохоронними органами та секретаря міської ради Сокольчука Олега Миколайовича. Зрозуміло рішення?
Да.
Хто, будь ласка,
Єдине тільки доповнення, абсолютно немає зауважень по першому пункту, все приведено у відповідність до чинного законодавства. Є тільки другий пункт там, там е, процитути просто немає на руках, е, ми повинні звернутися. Да?
звернутися до Скадовської міської...
Є дуже проста, одну хвилиночку, процедура, значить, передати рішення міської ради е, до територіальної виборчої
до територіальної
Тобто не звернутися, а передати.
комісії. Да, передати, тому що це наш обов'язок надати, проінформувати.
Ну і публікувати, опублікувати тогда в...
Одну хвилинку, проінформувати. Ми інформуємо у вигляді передачі рішення.
Зрозуміло. Ще якісь є зауваження?
Хто за цей проект рішення, прошу голосувати.
двадцать четыре.
Хто проти? Утримався? Приймається. Федір Васильович посміхається.
Вільний, вільний.
Я
Федір Васильович,
плідної роботи, взаємоповаги, взаєморозуміння.
Ми вас будемо ждати.
мені шкода, що таке трапилося.
Я бачу, що в подальшому налагоджується наша
Да.
Не вспоминайте нас плохо.
співпраця.
Да.
Дуже шкода.
Да, не вспоминайте.
Добре. Добре, що ми е, вирішили це питання, тому що минулого разу у нас було схоже на примусове депутатство. Все, на цьому всі пит- е, питання порядку денного сесії розглянуто. Сесія оголошує.
Есть, есть пожелание, Александр Юрьевич.
Стоп. Да.
Ну, я, я еще возвращаюсь к тому, что я сказал в зале у вас в кабинете. Если рассматриваем такие вопросы, которые связаны с начислением денег, с землей, но это процент, это одна сторона вопроса. Человек осуществляется для себя процент. Вот для меня сегодня, сейчас выхожу, вот смотрите, мы сидим все в зале, мы не приняли такой важный закон сегодня для того, чтобы взять и пополнить казну нашу городскую. Чтобы помимо этого процента было действительно в финансовом выражении. Ну это Скадовска тут нас.
Ми підготуємо на наступну сесію.
Все же знают, сколько это предприятий, сколько это всего. То есть если мы говорим сегодня четыре процента, это будет три миллиона.
Да, вот и все.
два процента, это, это будет, тогда будет ясно, мы, мы можем
Зрозуміло.
Да.
апеллировать то же самое. Вместо того, чтобы пополнить, а так мы говорим проценты. Для меня это процент, Бог его знает, что такое.
Зрозуміло. Е, зауваження приймається, ми підготуємо до наступну сесію е, якраз таки розгорнутий аналіз. Будь ласка, бухгалтерія, зробіть це. Що ще?
Да. Значить, я хочу нагадати, що в бюджеті цього немає, але все-таки закон є закон.
Вибачаю.
І з двадцять третього лютого набирає чинності зміни до статті п'ятдесят дев'ятої Закону про місцеве самоврядування України щодо поіменного голосування. І це вже не те, що ми хочемо чи ні, а це вже буде нашим обов'язком.
Да, я знаю.
І до чого я веду цю розмову? Що потрібно буде вирішувати питання, в який спосіб буде фіксуватися поіменне голосування депутатів. Тобто, я хочу сказати, якщо ми виходимо на якусь систему електронну, там, рада, або там вічі, або там іще щось, нам потрібно вже це передбачити, подумати про це і в бюджеті, чи з вільних залишків, чи щось.
В бюджеті.
двадцять третього лютого ми маємо вже е, голосувати поіменно.
Да. Я е, зараз дам відповідь.
Прошу прийняти це до відома.
Дивіться, дев'ятнадцятого лютого ми плануємо провести чергову сесію. Нарешті, сподіваюсь, буде е, перша чергова сесія. Е, і на цій сесії, я сподіваюся, ми зможемо розглянути питання розподілу вільних залишків. І тому якраз це буде дуже питанням актуальним. Є попередні розрахунки, система Вічі для нашого, для нашої міської ради буде коштувати близько більше двохсот тисяч гривень. Це по рахунку, За, м, ну, з- за е, листопад місяць.
А
А можливо, зараз, враховуючи те, що це буде поіменне голосування для всіх, можливо, якісь будуть пропозиції більш цікаві. Зараз будемо займатися цим питанням. Якщо будуть пропозиції від- відповідні, то будемо виносити пропоз- пропозицію про включення таких витрат до е, бюджету. Тому що, звичайно, якщо у нас буде сесія п'ятдесят питань, і по кожному питанню зафіксувати поіменне голосування на папері, це буде доволі складно. Е, то будемо це питання, звичайно, розглядати. Ми вже про нього думаємо. Дякуємо за зауваження. Сесія оголошується закрита. Вітаю всіх.
Я прошу всех, кто не получил календари, получить и написать дату.
Я прошу юридичну комісію залишитися, будь ласка.
Я получаю.